Рішення Яворівського райсуду Львівщини про заборону Чернігівському міському голові обіймати посаду протягом року нині обговорює вся Україна. Це перше таке рішення в нашій країні. Громадські організації, політичні аналітики і представники місцевого самоврядування вважають такі дії утиском децентралізації і скочуванням до авторитаризму. Відкат від децентралізації життя в парадигмі на все воля Банкової веде до авторитаризму. А це точно не той шлях, за який воюють громадяни цієї держави, йдеться в матеріалі руху «Чесно». Там, зокрема, порівнюють два гучні автомобільні скандали мера Чернігова і заступника голови Офісу президента, але реакції на них абсолютно різні. В той час, як чиновник з Банкової продовжує свою роботу, рішенням суду обраного міського голову відсторонюють від роботи. І саме рішення суду, винесене безпідставно з юридичної точки зору, не витримує критики, вважає Володимир Владимиров, партнер у юридичній компанії, член Асоціації правників України. Він у своїх соцмережах виклав розлогий коментар з приводу цього судового рішення і зазначає, що правова складова при розгляді справи судом була на останньому місці. Зокрема, стаття, за якою Атрошенко вчинив адмінправопорушення, не передбачає відсторонення від посади. Для застосування санкцій більшої, ніж передбачає стаття, був знайдений досить цікавий спосіб. Було використано положення частини шостої статті тридцятої КУпАП, який дозволяє за виключних обставин застосовувати позбавлення спеціального права, навіть коли санкція статті не передбачає таке покарання. Підтверджень виключності обставин в такому випадку не було надано. Було формальне посилання на іншу справу, яка була закрита судом. Ніяких підстав для відсторонення не було. Така ж думка, за його словами, підтверджується й сталою практикою Європейського суду з прав людини. Також він звертає увагу на місце розташування суду, який виносив рішення стосовно мера Чернігова. Атрошенко перебуває на посаді міського голови Чернігівської міської ради. НАЗК без доказів вирішила, що порушення було чи могло бути скоєно в межах Яворівського району Львівської області. Відповідно, і суд розглядав це за місцем вчинення правопорушення. Враховуючи вище викладене, цікаво було б подивитися на позицію апеляційного суду в даній справі, зазначає юрист. Партія «Удар» Віталія Кличка звернулася до президента втрутитися в ситуацію та не допустити правового свавілля й утисків місцевого самоврядування. У заяві партії, зокрема, йдеться: ми маємо спільно боротися з зовнішнім ворогом, а внутрішнє протиборство в державі точно не наблизить перемогу України. Потрібно працювати всім разом, спільно і підтримувати один одного, бо мета у нас одна – зберегти українську державу, демократію та забезпечити права громадян, зокрема обирати владу на місцях. Війна не привід згорнути завоювання демократії, які вже вдалося досягти Україні, та не привід згорнути реформу місцевого самоврядування. Переконані, президент, Верховна Рада, судові органи повинні забезпечити дотримання законності й демократичних прав громадян України.
Висловила підтримку Атрошенку і застерегла владу від руйнації реформи децентралізації народна депутатка Ірина Геращенко. Розправа з Атрошенком не має нічого спільного з боротьбою з корупцією, більше схожа на вибіркове політично вмотивоване правосуддя. Цинізм, але так зване судове рішення про відсторонення на рік від виконання своїх обов'язків мера Чернігова з'явилося в день місцевого самоврядування. Це яскраве свідчення реального ставлення Банкової, яка стоїть за цим рішенням, до місцевих громад. Це судове рішення посилює автократні й недемократичні тенденції в Україні, цензуру, наступ на місцеве самоврядування, втрата суб'єктності парламенту, погані сигнали, які відкидають Україну від справжньої, нефасадної євроатлантичної інтеграції. Якщо цей фінт з мером Чернігова пройде, наступними жертвами політики максимальної концентрації влади стануть мери інших міст і столиці України, написала українська парламентарка. Політичне протистояння і відсторонення міського голови прикордонного обласного центру не на часі, заявив і політолог в ефірі Радіо ен ве.
Зараз завдання захистити країну. В нього там від Білорусі там типу лічені метри. І можливий наступ. Чи треба зараз ось цю перипетію починати? Це міряння рейтингами і впливами. Ось цього нам точно не треба. Не треба використовувати війну як інструмент політичного протистояння. Завдання зберегти країну не містами окремими і не центральною вулицею, да, а зберегти всю країну, зберегти людей, деокупувати. А ми що, все звільнили, що вже в політику так всі пішли? Я просто про те, що давайте зараз позбиваємо мерів, не втримаємо ситуацію, і потім прийдуть чесні російські окупанти.
Нагадаємо, раніше правління Асоціації міст України оприлюднило заяву на підтримку міського голови Чернігова. Це спроба утисків місцевого самоврядування і порушення демократичних прав громадян, йдеться у зверненні. А міська рада Чернігова восьмого грудня звернулася до президента як гаранта Конституції, аби розгляд справи в апеляційній інстанції був справедливим і неупередженим, адже це справа честі для української демократії.